А далі він розповів про молодого підлеглого і показав прикріплену стрічку з написом «Ти дуже важливий для мене». Батько родини продовжив. Я довго думав і зрозумів, що моє життя без вас було б порожнім, воно б втратило б і колір, і смак. Я навіть не можу уявити своє існування без вас. Ви мої кольорові фарби, ви мої промінці сонця, ви повітря, яким я дихаю. І я дуже щасливий, що ви в мене є. І я пишаюся вами. Чоловік зняв стрічку свого піджака і дав її дружині, а другу стрічку віддав синові. І жінка, і син зі сльозами на очах обійняли голову сімейства. Поступово життя цієї родини змінилося на краще. Експеримент виявився вдалим.